Так, будемо міняти воздушний фільтр. Він уже розбитий. І тут стаканчик нарушений і протікає масло. Рішили поміняти. Для цього відкручуємо три болтики, на яких він тримається. Ми купили в магазині новий, сучасний воздушний фільтр. І нам треба поміняти. Отаке він собою являє явище. Нещасне. Розбитий. Ну, він вже за ці роки себе віджив. Користуюсь моментом і протрем трошки мотора. Так. Беремо такий. Але щоб його поставити, дивимося, примірюємо, підходить. Але щоб його поставити, треба відкрити верхню кришечку. Отак. Тут фільтри, але туди в стаканчик через цю горловинку заливаємо масло. По інструкції десь біля 100 грам масла, ну, ми зальємо 50. Тому що воно, як багато його, воно вихлюпує. Є масло приготовили і лійочка яку, щоб аж ставимо на саме дно. І приблизно ми наливаємо масло. Отак, десь 50-80 грам. Щоб і не багато, і не мало. Будемо встановляти. Значить, спочатку ставимо перше, яка труднодоступний болтик.
Так, наживили, але щоб краще змастимо трошки маслом, яке є. Буде краще. Протремо. Ну що, пробуємо заводити. Підженемо поршень.